Вживання насіння, відвару насіння льону насправді не буде мати такого ефекту. В такій ситуації, якщо у вашій сім'ї хтось хворів виразковою хворобою і у вас є якісь тривожні симптоми, чи ви хвилюєтеся щодо цього стану, то раджу всій сім'ї пройти обстеження на таку бактерію Helicobacter pylori, яка викликає виразкову хворобу. Насправді дуже часто ця бактерія має сімейний характер, якщо в сім'ї хтось один хворіє, можуть хворіти інші члени сім'ї, і надалі це може провокувати виразкову хворобу. В цій ситуації краще буде проведення обстеження на цю бактерію.